Так, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні бабушки вибираємо картоплю. Такий цього року врожай. Вон такі, такі, насіньова. Дрібної тут взагалі такої свинячої мало. Ну, от такі. О. Не знаю смисл в купачові рити, як от в мене рало. Там зроблене бистро, блін, за півдня з рамою з усім. Нащо купач, як воно от все зверху тупо, навіть в землі тут ніде нічого нема. От так все лежить. Вон сусіди мішечки беруть. О, екземпляр, о, пів кіла десь. Зараз зразу сипемо в прицепчик. Коротше, DW-240. Вон таке чудо тут. От, коротше, просте таке рало. Працює бомбезно. Тут одне колесико, там інше. Такі от прути по 50 см довгі. От так задерті. Такий дзьобик. І все працює. Воно легесеньке, коротше, мусив вчепити трошки весу на нього, щоб сідало. І далі ще покажу в роботі його. Коротше, така от картопля. Руки, блін, аж блищать, капає прям. Все, дозбираємо.
Що купиш, то будеш мати. Санка, якось поза поріжчику.
Все.